І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, двадцять шостого березня – День Національної гвардії України. Великий та святий вівторок, День «Придумай своє свято», День помічника юриста, Пурпурний день з метою підтримки хворих на епілепсію. А ще у цей день у тисяча дев'ятсот тридцять першому році народився Леонард Німой, американський кіноактор та поет, син українських емігрантів з Ізяслава, відомий роллю Спока у фантастичному серіалі «Зоряний шлях». А свої іменини двадцять шостого березня святкують Василь, Гаврило, Прасковія, Степан, Алла, Ганна, Лариса, Григорій, Михайло, Микола, Олександр та Христина. Вітайте ваших іменинників. А віряни вшановують собор Архангела Гавриїла. А що не можна робити в цей день? Отже, не бажано заводити нові знайомства та починати важливі справи. Не рекомендується вживати алкогольні напої та не можна прясти, бо це може принести